для закарпатських угорців приготування бограча гуляшу – це давня традиція, де б вони не були біля озера, річки чи будь де ще у 90% випадків готують саме бограч гуляш. Хоча зараз ситуація досить складна, усі ціни злетіли до небес, м'ясо яке ще два місяці тому коштувало 200 гривень. Нині вже 300. На щастя, більшість людей мають власні городи, великі чи маленькі, і намагаються бодай частково забезпечувати себе, вирощуючи базові продукти вдома. Для сьогоднішнього бограч-гуляшу є всі необхідні інгредієнти: сало, цибуля, зелень, кольрабі, морква й корінь, петрушки, свіжий перець, помідори, м'ясо, вода та спеції. Почнемо з рульки. Дуже добре, якщо вона є, бо саме завдяки рульці гуляш набуває свого вишуканого смаку. Трохи згодом додаємо реберце і стегно, а ще дрібку петрушки, кропу та гострий перець. Усе своє: бекон, копчене сало, цибуля, зелень, помідори, паприка. А м'ясо беремо в м'ясника, у якого домашні свині. Гуляш готуватимемо з двох видів м'яса, точніше, із трьох частин свинини: буде рулька, стегнова частина та ребра. Починаємо з того, що кладемо в казан сало. Я завжди нарізаю його у формі північого гребінця. Сьогодні ми готуємо бограч гуляш. Багато хто помилково вважає, що бограч це сама страва, але насправді бограч це казан, у якому готують бограч гуляш. Отже, зараз ми підсмажуємо сало. Гарненько його витоплюємо, а тоді виймаємо. Далі додаємо цибулю. Нехай тушкується. Цибулі не треба шкодувати. Її не можна смажити, лише тушкувати. Бо підсмажена, підгоріла цибуля не розвариться, а тушкована якраз навпаки, гарно розварюється. А нам потрібна саме густа, смачна, кремова основа для страви. А тепер додаємо і перець. Ось так. Справжній угорець, особливо чоловік, має вміти готувати бограч гуляш. Ми знаємо, який повинен бути його справжній смак і що туди слід класти. Отже, переходимо до наступних інгредієнтів: додаємо до маси трохи пасти гуляш крем та пірош арен. Потім щіпку чорного перцю. Зазвичай кладу півпачки на такий невеликий казан. Далі червоний мелений перець. Це домашня добранська паприка. У магазині такої не купиш. Вона зовсім не така на смак, як домашня. Ось так. Перемішуємо. Не можна додавати паприку у дуже гарячий жир, бо вона згорить. І тоді буде не червоний, а коричневий. Додаємо трохи води. Ми ж використали Добринську червону паприку, так? Домашню місцеву, вирощену закарпатськими угорцями. А зараз складемо рульку, задню частину десь на 2 кілограми. Рулька обов'язково має бути в гуляші, бо саме вона надає страві того справжнього насиченого смаку. Ось так. ще до війни приготування повного казана 20 літрів гуляшу коштувало близько 1100 гривень. Це за всю страву загалом. На сьогодні вже понад 2000 гривень, тобто стало суттєво дорожче. Я бачу дуже багато людей, яким важко вижити на пенсію у три тисячі гривень чи зарплату у 5. Усе закладають на зиму. Угірки, помідори. Так вони хоч якось компенсують те, чого не можуть купити, бо просто немає на це грошей. Минуло півтори години. Зараз після рульки, додаємо до нашого гуляшу стегно та ребра. Ось так. Гарненько все перемішуємо. Страви приготовані в казані однострави. Це не перша і не друга страва. Це просто повноцінна їжа в одній мисці чи тарілці. І це дуже сильно. У страві є такі частини м'яса, які мають добре виваритися. А щоб страва була справді смачною, потрібна міцна висококалорійна основа, і це займає щонайменше три години. Ну, ось і вечір настав. Минула вже година, тому додаємо картоплю та заливаємо все водою. Ось так. Перемішуємо і чекаємо ще трохи, поки картопля буде готова. І тоді ми вже будемо на фінішній прямій. Ось так. Ну що, зараз перемішаємо наш гуляш. Як на мене, він вже готовий. Продегустуємо, наскільки він смачний. Тим часом уже стемніло. Тепер наприкінці додаємо петрушку. Ось так гарненько. Додаємо її, перемішуємо і можна подавати. Ну що ж, усе наш бограч готовий. Подаємо на стіл шматочок смачного хліба, і ось він закарпатський, угорський бограч-гуляш.